Усім привіт і здоровенькі були. У нас пройшов гарний дощ, все гарно полило. Мої іриси розквітають усій красі. Дуже гарні квіточки. Вони ще як розростуться, будуть такими кущиками. Дивіться, як піднялися мої соняшники. Я також не думала, що вони тут підуть, тому що тут було таке перекопане після цієї труби, що робили. Піонії щось дійсно не вистачає, дивіться, вона загнила у бутонах. Два бутона, маленькі якісь. Минулого року було таке саме. Щось я її навіть і підживлювала, нічого з того нема. Зараз покажу вам красу мої лілії. Троянди також уже перша хвиля відходить. Дивіться, в мене лілії. Темні, якісь такі тигрові. О! Нахилялися вони. Я, щоб їх підв'язати, отут шпорталася біля них і зламала, дивіться, пелюстку. Так це тут одну, а далі зламала ще одну. І мене серце боліло. Вони такі крихкі, ніжний дотик до них трошечки отак в інший бік, і вони вже ломляться. Соняшники гутять догори. Дивіться, і цей. Ота троянда, яка там уже відцвіла. Чекаємо другої хвилі. І скоро будуть ромашки. Тут уже відкривається одна. Ірисики тут уже декотрі відходять. Жовтий останній, я так зрозуміла. Не думаю, що більше буде. Ну і зараз підуть оці ехінацеї. Троянди вже етютю. Ось які вони такі вже ніякі. Я вже їх відстригаю, відстригаю, відстригаю. Ми зараз їдемо в магазин, приїду, пострижу ще. Червоненька ще більш-менш тримається, але також вже, вже не той фасон, не та форма. Це гарно. І там за хатою також є і рисики, і ромашки починаються, потім покажу. Поїхали. Дивіться, як машину комусь пописала. Я не знаю, чи це цей, що має машину, її так розмалював. Чи це йому хтось на збитки це зробив. Хіба? Але таке може бути, що сам собі таке помалював. Ну і ще раз покажу вам наш basement, наш підвал. Поки він ще в такому стані розібраному.
Ну, оцей диван тут так і буде. Не знаю, що з ним буде, так і буде. А оця вата, можливо, їм ще згодиться тут. Все будемо малювати, все будемо закривати, стелити, все робити. Двері тільки ці не знаю. Або винести прийдеться, або ще щось. Тут у нас буде laundry room. А тут оцей туалет наш маленький. І оці сходи також будуть робити. Аж туди до гори. Цей тамбур, це все. З хлопцями вже договорено. Вони складають контракт, підпишуть, перенесуть. І я думаю, що це приміщення заграє іншими кольорами. І заходити сюди буде приємніше. Так що ось такі у нас справи. Малята. Хочеться, щоб це скоріше все закінчилося, але не знаю, наскільки це все затягнеться.
А у нас ідуть рясні дощі, і городина цвіте, і квіти, і помідори почали йти в цвіт. Вчора була тут у нашої сусідки, де купила помідори. Вона каже, ну раз ти моя сусідка, то приходи частіше, будемо пити чай. Я кажу, ми можемо і не тільки чай. <laughs> А вона каже, ні, я не п'ю. Я кажу, не треба пити, будемо трошки випивати. Ні, вона каже, я навіть не випиваю. Ну, щось їй не дозволяє. І знову вона похвалилася, знаєте, своїми досягненнями, все, що вона виростила у неї. Можливо, як я з нею більш так подружуся, краще. Ну, жіночка постарша, вона старша мене. Їй десь, я так думаю, до сімдесят. Е, у неї велика колекція різної хурми. І шоколадна, і така, і така. Вона сама їх прививає, кладе. Віточка до віточки якось отак з'єднує, перев'язує, надписує. Людина цим займається. І вона знову, скільки би до неї не приходила, вона йде диви, див, йде показувати. Дивися, це мої помідори. У неї сімдесят сортів помідор. А такі помідори, стовбурці такі грубі, та де цей мій палець? Ну, звичайно, не як рука, але грубше, як цей мій палець. Такі деревця, називаються гноми. Я кажу, де ж це гноми? Вона каже, ну от мають таке, назва... таке названня гноми.
Вона каже, от через дві неділі прийдеш, буду, буде урожай, вже десь отако, десь є отакі маленькі помідорки, у нас ще нема помідорок. Вона каже, ну, тому що вона раніше це все висаджує. У неї дуже добрий ґрунт, вона купувала дорогий, позасипала в неї такі, знаєте, як відділені такі невеликі участочки. Вона позасипувала то хорошою землею, не то, що у нас. У нас глина жовта, ой, це таке. Того, можливо, щось і сохне, можливо, тому щось і не росте, тому що глина. Не кожна рослина любить глину. Ну, але віддавати тисячі також за глину, за землю, я також би не хотіла. Тому що, ну, того не вартує. Краще вже піти купити ті помідори в магазин. І в неї не тільки помідори, в неї є і смородина, і виноград. Ну, виноград, я так зрозуміла, вона не продає, вона для себе вирощує. Оце ж я в неї хрін взяла також, <laughs> собі посадила. Е, що ще в неї є? Огірки вона тепер також насадила. До речі, вона казала, що вона тут у Неткості взяла насіння огірків. В себе посадила, і вона каже, слухай, я навіть не знала, що це таке добре. Якщо будеш там, візьми. Як, як вона називається? Браво. Може, хто дівчата тут, може, хто ще не посадив огірки. Браво називається насіння, сорт. І родничок наш вона висадила. Також огірки, отаке листя. Я ще не виділа такого листя. Звичайно, вона ту свою добру землю піддобрює ще чимось навесні. Вона знає. Хтось їй присилає навіть звідти від нас якісь добрива. Вона каже, там у нас краще набагато добрива, ніж тут. А тут треба ще знати, які добрива. Треба знати, перекласти, треба йти у магазин з перекладачем, читати, ходити між тими поличками. Це не для мене. Я не селекціонер. Я так, ви знаєте, на удачу. Покладу добре буде, не буде, друге добре, так і буде. Можливо, з часом прийде якийсь досвід. А можливо, з часом це все закинеться, та й так, та й так і буде. А вона, а у мене, не у нас, а у мене. Ця неділя буде дуже довга робоча неділя. Я буду працювати аж до неділі, до обіда.
Мої йдуть десь відпочивати, у мамочки моїх дітей цих день народження, сорок років, ну і вони хочуть відмітити. Будуть їхати десь відпочивати. І я буду з дітьми спати дві ночі, п'ятниця ніч, субота ніч. І в неділю я її маю повезти на плавання. Правда, буде ще бабуся. Ну і, звичайно, не задурно. Я коли приїхала сюди, е, і страх такий мене розбирав, знаєте, сказати свою ціну, скільки я хочу. І здебільшого працювалося на ті гроші, скільки дадуть. З часом прийшов розум. Ох, з дерев сипеться вода. І тепер я свою ціну ставлю. Ну і вона питається, скільки ти хочеш. А я кажу, <laughs> як я тобі скажу, скільки я хочу, то ти перехочеш святкувати. А я кажу, скажи спочатку твою, щоб тобі не було страшно. Вона сказала свою і, ви знаєте, ми в ціні зійшлися, що бувало дуже рідко. Ну, я так зрозуміла, що вона, по-перше, у неї нема інших шансів. Прийде його мама, ми будемо з бабусею. Але інших шансів у неї нема когось іншого взяти. Бабуся сама не зможе, бо вона вже не молода, не зможе з двома дітками. І вона поняла, що тут треба або платити, або нікуди не йти. Ну і ми зійшлися в ціні. Кажу, ну так, так можна працювати. А вона каже, все для нашої любимої няні. Да-да, я думаю, да-да. Ну, але прийдеться працювати. Що зробиш? Десь колись треба. Вони не часто, за два роки я в них ще не ночувала. Це вже третій рік пішов, я в них ще не ночувала. Кажу вам, що у нас робиться після дощу. Звичайно, дітки не такі дорослі. І вночі іноді не сплять. То одна, то друга. Ну, але ви знаєте, я завжди, де б я не працювала, в якій сім'ї, як би мені не платили, я завжди старалася йти назустріч. Розуміючи, що всі ми люди, всі ми хочемо відпочити, щось відсвяткувати. І як би там не було, іноді, знаєте, скриплячи зубами, все рівно працювала.
Тому що якщо ти не попрацюєш раз, не послухаєшся другий раз, третій раз скажеш, знаєте що, ростіть, робіть собі, що хочете. Ваші діти, ваші справи. Вона скаже, ти знаєш, нам така няня і не потрібна. Якщо так відноситися до роботи, то ніде не затримаєшся. Ніде. Тому інколи, інколи, не часто, треба входити в положення. Звичайно, якщо добре платять, то можна працювати. Але працювати отакі довгі тижні робочі, це вже не знаю, це не для мене. Два вихідних – це найкращий варіант для тих, хто працює full-time. Це у мене зараз рахується full-time, що я працюю тільки вісім годин, а я працювала і десять, і дванадцять годин раніше там з хлопцями. Ну, але два вихідних треба мати, тому що всі справи поробити треба робити в суботу, а в неділю треба відпочити. Коли субота робочий день, не завжди е, маєш змогу поробити щось, походити по якимось інстанціям, якщо треба. А що це ми тут стоїмо, хлопці? Хлопці, мені до роботи. У нас колись сказали, е, поїзд рушеє, я се лишею, п'єтку дала, пішки йду. Так і це. Я біжу до роботи, а тут треба стояти. Щось сталося, напевно. Ніколи не знаєш, де дороги перекриють, коли і куди треба буде об'їжджати. Єдина проблема буде в цьому, що мала, їй десятий місяць, вона ще грудна. І як-ніяк, я так собі думаю, що мами буде їй не вистачати. Тим більше пляшечку вона так і не бере. Вона навіть воду не хоче пити з пляшечки. Ми їй воду даємо в інших якихось кружечках, та з ложечки її, та ще щось ту воду даємо. Вона від пляшечки чомусь вона відказалася, в неї якесь... Вона не розуміє пляшечку.
Ну, але якось буде, треба буде перемучитись. А може, дасть Бог, все буде добре. Діти то таке, вони то в днину не сплять, то вночі не сплять. То в днину сплять, то вночі сплять. Раз на раз не приходиться. У дітей нема законів спання і правил. У них бої без правил. Вони нас всіх випробовують, знаєте, на крепкість. Так що отакі у нас справи. Погода двадцять сім, хоча не виглядає на двадцять сім, бачите, тому що хмарно, але тепло, парко. Субота і неділя будуть такі кращі, двадцять три двадцять чотири. Оце сама найкраща температура, як на мене, для літа. От з середини дороги повертає. Даже станемо злівіше, щоб могли проїжджати машини. Тут такі якісь є безтолкові водії, що капець. І не включи поворот, що повертає, поки не зупиниться. Так що я сподіваюся, що у вас у всіх все окей, дівчата. Де б ви не були, чи тут, чи там. Пишіть. Не лінуйтеся, пишіть. Все окей. Все добре. Рада бачити. Привіт з України. Одне слово два. І лайк обов'язково. Якщо ви лінуєтеся писати коментарі і дивитися, я лінуюся знімати. Я вам кажу це чес-, чесно, так як є. Тому що таке якесь, знаєте, відчуття, що нікому це не потрібно. Тим більше, що гроші я на цьому не заробляю. Ну і все. Показала вам умиту свою красу по дорозі. Все умите, все гарне, чистенько, спокійно. І вам бажаю спокою і всього найкращого. Bye-bye.